Я Дятлик Софія, учениця сьомого класу Яринівської гімназії Сарненської міської ради Рівненської області. Тема мого проекту – взаємоплив рухової активності і якості сну учнів та вчителів Яринівської гімназії в умовах військового часу. Головним скарбом життя є на землі, що ти їх завоював, не багатства, що їх маєш у скринях. Головним, головним скарбом життя є здоров'я, і щоб його зберегти, потрібно багато що знати. Якщо проаналізувати сучасний ритм життя людини, то спостерігається зниження рухової активності та зменшення тривалості та якості сну у підлітковому та юнацькому віці. У дитинстві людина рухається зранку й до ночі, майже не зупиняючись. У шкільному віці активного руху стає дещо менше, бо велосипеди й ходьбу поступово витісняють гаджети. Науково-технічний прогрес сприяє малорухомому способу життя людини, адже лише за п'ятдесят-шістдесят років частка важкої фізичної праці в щоденному житті скоротилася в десятки разів. Я вибрала саме цю тему, тому що мені стало цікаво, чи достатня фізична активність протягом дня учнів та вчителів нашої гімназії, та чи впливає сон на фізичну активність учнів та вчителів в умовах воєнного часу. Метою роботи є вивчати історію рухової активності, дослідити рухову активність школярів, дослідити тривалість і якість сну школярів шляхом анкетування, ознайомитися з рекомендаціями МОЗ та ВООЗ щодо рухової активності людини згідно віку, ознайомлення з рекомендаціями МОЗ та ВООЗ щодо тривалості сну різних вікових категорій, дослідити вплив рухової активності на організм людини, дослідити вплив якості сну на активність організму протягом дня учнів та вчителів, вплив повітряних тривог на якість сну, зібрати методи поліпшення процесу засинання та якості сну, донести до відома учнів та вчителів результати виконаних досліджень. Чому тема взаємовплив рухової активності і якості сну учнів та вчителів Яринівської гімназії в умовах військового часу стала такою актуальною в наш час? Усе дуже просто. Це розплата за комфортне життя. Зараз в еру високих технологій, побутового комфорту, зручних і недорогих авто, інтернету, соціальних мереж, гаджетів і віртуальних ігор з нерухомими виявилися більшістю людей. А найстрашніше те, що з кожним роком на гіподинамію страждають все більше і більше підлітків. Крім вище переліченого, з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року теми, стиль, ритм життя кожного українця кардинально змінився у зв'язку із повномасштабним вторгненням країни-агресора. Ті, хто достатньо рухався протягом дня, стали майже нерухомими, а інші навпаки. Проте є невелика частина тих, чия рухова активність не змінилася. Об'єднана група європейських учених протягом п'ятнадцяти років збирала дані триста тридцять чотири тисяч людей про ріст, вагу, фізичну активність на роботі та у вільний час. З'ясувалося, що саме нестача фізичної активності прямо пов'язана з підвищенням рівня смертності. Також була зафіксована залежність інтелектуального розвитку дитини від ступеня її рухової активності. Діти, яких не обмежують у русі, мають багатший запас слів і використовують їх більш осмислено, ніж ті діти, яких обставини змушують бути менш рухливими. Зменшення фізичної активності є причиною багатьох захворювань. Сповільнює розвиток у дитячому і підлітковому віці, наближає старіння та зменшує тривалість життя. На думку фахівців, не кожна рухова активність є ефективною, а та, що має оздорово-розвивальну спрямованість. Саме таку рухову активність має лише кожен п'ятий школяр в Україні, що є найнижчим показником у Європі. Мабуть, це одна з причин того, що вже у першому класі понад тридцять відсотків дітей мають хронічні захворювання. В п'ятому класі їхня кількість збільшується до п'ятдесяти відсотків, а в дев'ятому сягає шістдесяти чотирьох відсотків. Отже, одним із чинників, який сприяє формуванню основ здоров'я і довголіття, є достатня рухова активність. Сон – особливий фізіологічний стан. Його користь завжди вважається очевидним фактом. Під час сну мозок залишається активним, а рівень цієї активності перевищує денний. Він обробляє і аналізує всю інформацію за день, фільтруючи потрібне від надлишкового. Таким чином відновлюються ресурси і працездатність. До того ж, багато вчених і творчі люди стверджують, що кращі ідеї приходять до них уві сні. Тривале порушення сну дуже часто призводить до безлічі негативних наслідків для організму, серед яких можна виділити розпади кишкової флори, діабет, вади серця, проблеми з пам'яттю, погіршення імунітету, порушення роботи мозку. Початок війни вплинув на сон кожного українця. Сон є ключовим чинником для фізичного та психічного відновлення організму, а прокидання від нічних тривог може завадити цьому процесу. Це може викликати втому, роздратованість та негативний вплив на роботу пам'яті та концентрацію. Також нічні тривоги можуть значно вплинути на якість сну, призводячи до порушень ритму сну. Якісний сон є запорукою хорошої фізичної активності протягом дня. Були розроблені опитування, у яких я проаналізувала взаємовплив сну і фізичної активності вчителів та учнів нашої гімназії. Для вчителів я провела опитування, у якому потрібно було вказати кількість пройдених кроків за день, тривалість нічного сну, години засипання і пробудження, а також, а також вплив нічних сирен, повітряної тривоги на сон.
Для учнів п'ятих-дев'ятих класів було два опитування. У першому була аналогічне запитання, що й у вчителів, а у друге опитування проходили учні сьомих-дев'ятих класів, які вказували, які види рухової активності використовують, види спорту, якими найчастіше займаються, частоту тренувань, як часто хворіють діти, чи роблять ранкову зарядку і чи вважають допомогу батькам по господарству фізичною активністю. Для аналізу отриманих даних мені довелося ознайомитися із рекомендаціями МОЗ та ВООЗ щодо кількості кроків для людини для різних вікових груп, а також тривалості сну людини для різних вікових груп і кращі години засинання і пробудження. Згідно рекомендацій, для дорослих та дітей кількість кроків в день має бути в межах десяти тисяч кроків. Діти десяти-шістнадцяти років повинні спати вісім-десять годин на добу, а дорослі сім-вісім годин. Але важливо засинати дітям у проміжку від двадцять першої до двадцять другої, а дорослим до двадцять третьої години. Аналізуючи результати анкетування вчителів, я зробила наступні висновки. Серед вчителів близько сімдесяти трьох відсотків мають достатню кількість годин сну. Кількість кроків, які проходять більше половини вчителів протягом дня, є достатньою згідно рекомендацій ВООЗ. Але водночас більше половини вчителів обирають не найкращі години для сну. Під час сигналів повітряної тривоги вночі близько вісімдесяти п'яти відсотків вчителів мають порушення сну. дев'яносто три цілих тридцять чотири сотих відсотка вчителів стикнулися з проблемами зі сном після початку повномасштабної війни в Україні. Аналізуючи результати анкетування учнів, я зробила наступні висновки. Лише третина серед опитуваних учнів достатньо рухається протягом дня. Чотири п'ятих від опитувальних учнів сплять достатню кількість годин, згідно рекомендацій ВООЗ. Правильний час засинання обирають лише п'ята частина опитаних, а час пробудження двадцять п'ять відсотків. Близько сімдесяти п'яти відсотків опитаних учнів майже не сприя-, не сприймають нічні повітряні тривоги. Найпоширенішим видом спорту серед опитаних є ходьба. Найпопулярніший вид спорту серед опитаних учнів – футбол та волейбол. Майже сорок відсотків опитаних займаються спортом щодня. Близько сімдесяти двох відсотків опитаних учнів роблять щодня або інколи зарядку. Хворіють здебільшого не дуже часто. Половина опитаних не вважають допомогу батькам фізичним навантаженням. У половини опитаних після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року збільшилась кількість фізичного навантаження. Аналізуючи дані, я запропонувала власні рекомендації. Як подолати безсоння? Насамперед, треба навчитися управляти власним споживанням інформації, читати тільки ті новини, які вам потрібні в професійному плані або безпосередньо можуть мати вплив на ваш добробут. Лягати спати краще в один і той самий час, бажано до двадцять третьої години. Прокидатися в один і той самий час і в будні, і в вихідні дні.
Не робити вдень нічого, що може перешкоджати вашому нічному сну, уникати полудневого дрімання, кави після обіду, надмірно ситої вечері, обмежувати доступ до гаджетів за дві години до сну, скласти телефон, планшети та не сидіти за комп'ютером, контролювати звукові, світлові та інші збудники. Температуру у спальні відрегульовувати до вісімнадцяти-двадцяти градусів. Відчинені вікна і двері допоможуть знизити рівень вуглекислого газу в кімнаті, який може погіршувати якість сну. Відслідковуйте думки. На розслаблений спокійний сон впливають кімнатні рослини – жасмин, лаванда, гарденія тощо. Коли прокидаєтесь вночі, не вмикайте світло. І найголовніше для здорового сну вам має бути зручно і затишно для того, щоб дати собі відпочити. Отож, ми маємо усвідомити, що міцне здоров'я, яке свідомо підтримується і зміцнюється людиною, дозволяє їй прожити довге і щасливе життя. При цьому необхідно враховувати, що здоровий спосіб життя людини та сім'ї не складається сам по собі, в залежності від обставин, а формується протягом життя е, цілеспрямовано та постійно. Дякую за увагу.